Всім привіт! Кому потрібні лічильники Гейгера, звертайтеся, є десятки різних моделей. Оце СБМ19, це C22G, це СБТ10А з буквочка А в кінці, це просто СБТ10 без буквочки А в кінці, це СБМ20, це СБМ20У, це от стара така модифікація, самий давній СБМ20, є ще СБМ20-1. Далі це у нас С14Б слюдні. От. Далі це у нас С1Г скляні. От вони. Це також СБТ-10, СБТ-10А. Ну, є багато різних. От, наприклад, це у нас С28БГ і С28 БГ-1. Ось такі. Так. Контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. А ще ось такі. Дивіться, це в нас СБТ-9 слюдні. От. СБТ-9. В нього є слюдне вікно ось тут. Зараз покажу. От слюдне вікно. Також слюдяні. Ось такі. Ну, кому потрібно, звертайтесь. Всім до нових зустрічей.